Вітаю всіх! Сьогодні, 7 січня, Південноукраїнський енергокомплекс стабільно працює та забезпечує електроенергію нашу країну. Усі енергоблоки та гідрокомплекс функціонують без зауважень. Радіаційний фон на території і у прилеглих районах у межах норми. Безпека залишається нашим пріоритетом. Ми постійно вдосконалюємо технології і процеси, щоб мінімізувати ризики та забезпечити надійну роботу енергокомплексу. У понеділок успішно відбулася 35-та ротація команди МАГАТЕ. Міжнародні експерти продовжують моніторинг нашої діяльності в умовах воєнного стану. Попередня місія підтвердила високий рівень ядерної безпеки та готовність енергокомплексу ефективно виконувати свої завдання. 6 січня ми відзначили 40-річчя пуску енергоблоку номер 2. Це вагомий етап в історії ПАЕС. За 4 десятиліття вдалося створити надійне та ефективне джерело енергії для України. Енергоблок об'єднав кілька поколінь фахівців, які вклали свої знання і зусилля в його будівництво та роботу. Сьогодні ми вшановуємо всіх, хто причетний до цієї важливої події. Дякую кожному за відданість справі та вклад у розвиток південноукраїнського енергокомплексу. Усі разом ми забезпечуємо енергетичну стабільність нашої державі. Слава Україні! Слава героям!